Всім привіт, друзі! А у нас новесенький бокс на каналі. Я не відкривав з цієї серії ще жодного і не знаю, що саме чекати від цього боксу. Будемо роздивлятися разом з вами та дізнаємось, чи виправдає він наші очікування, чи ні. Опису карток, звісно, немає, але є отакий коротенький опис, майже все на китайській мові і все. <laughs> Відкривається на магнітиках. Всередині нас чекає ось такенький гарненький арт. Дуже милий. Luffy чомусь і, і маленький, і великий. Все, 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 все дуже дивно, але прикольно. Так, що по карткам? Ого, так, з хвилинку. Тут щось. Тут щось. Special важить, наче <laughs> шмат там залізяки лежить. Це добрий знак, дуже добрий знак. Шість базових та одна якась прям дуже моцна штука. Важкенька. Тут ще сім базових і ще один якийсь special. А, гарна м'якесенька підкладочка, прикольно. Так. Ось так виглядає один із спешалів. Досить непогано. Коротесенький тут опис дублює е, задню частинку. Але нічого такого особливого. Ножиці наші. Так. У. Ну, це непогано. Прикольно. Досить гарна картка, така, ну, стильна, гарно зроблена. <clears throat> Сама вона така матова і блискучі елементи додані. Гарно виглядає. Мені дуже-дуже заходить. Так, подивимось, що базові бустерці дають. Я... Вау! Ого! Це реально класно. Це реально класно. Luffy проти Санджика. Якісь у них чергові розбірки. Так, тут у нас е, Марко. ес ес ар-очка. Досить непогано. Зроблено стильненько, гарно. Такі по якості гарнесенькі, я вам скажу, гарно. <clears throat> Так. Страшнюча частинка пазлу. Ну, як без цього? Тут у нас черепочок. Так, ще одна ес ес ар-очка. Джозу, по-моєму, його звати, чи якось так. Гарно. Ну, навіть ес ес ар-очки тут класні. Вони більш простенькі, але... але... Вау. Гляньте на цю сі пі-картку. Це, це, це просто дещо. Fall in love. <laughs> Ну, типу, у Санчика колись буває інакше. <laughs> Так. Ага. Я не пам'ятаю цього персонажа, як його звати, але картка дуже мила, гарна. А тут така ось обгортка. Нічого такого. У-у-у. <laughs> Все краще і краще. Бокс, ти що робиш? ві ар, е, е, дабл ю ар картка з... Та тут всі, хто підряд. Ну, переважно Мугівари. Так. <clears throat> Гарно. Блискученько. Ще одна ес ес ар-очка. З чувачком, якого я не пам'ятаю ім'я. <clears throat> Так. А, чувачок з, з команди Білоуса, але не пам'ятаю його ім'я. Ага. Тут е, якась ще ес ес ар-ка, але з синім обідком. Не знаю, <clears throat> чим вона відрізняється, але класно. Кльовий page one. Навіть не знаю, можливо, це інша рідкість. Не знаю. Так, тепер ось ес ес ар-очка з червоним обідком. Лакеру. Гарно.
І Black Maria. Не знаю, може це дракончики всі будуть з синім обідком. Можливо, вони якось тематично розкидані. Важко сказати. Ну, схоже на те. Ось це з команди е, Шанкса. І вони також в червоне, червоний обідок мають. Схоже на те. Трошки розділені тематично. І ось ми дісталися до цього мегаскарба. Ух, який він жирнючий. Ну, як завжди, я запоров <laughs> обкладинку. Ух. Вау, вау, вау. Яка шикарна шикарність. О, номерна картка. Яка вона класна, моцна така. І важкенька, реально важка. <clears throat> Гарний дракончик, все шикарно. Клас. По центрику залишу. Так. Я не знаю, чи я приближав, показував обгорточки базових бустерців. Здається, ні. Вони більш простенькі, але все ще гарні. П П П Silver Rave. L R картка. Та ось ще якась, походу, рідкість. Воно не рідкість, а серія з ес ес ар. Цей раз зелененька. Ну, нехай. Кидаю все туди, там розберемося. І це гарнесенько так. Так, ще одна ел ар карточка. Я так і не пам'ятаю, як його звати цього адміральчика чи капітанчика. Так, це хтось з команди Big Mom. Прикольно. Гарнесенько.
Бокс містить реально величезну кількість вишечок, але ось перша і повторка. Не пощастило дві однакові еларки знайти. Так, треба вміти. Так, а... здається, всі зелені ці це просто з команди Big Mom, тому вони трошечки окремо йдуть. Оці що? Ну, так. Всі дуже тематичненько так розкладені виходить. У-у-у. Оце так, так. Так, Катакурі. Прикольна ес ес ар-очка. А ну що ж це у нас тут таке? зі ар картка з чопером. Йой-йой-йой. Супер блискуча, супер гарна. Мені реально дуже подобається. Прикольно. Куди ж тебе притулити так, щоб і видно було. <clears throat> Ого, ще одна. Так, ще хтось з команди Big Mom. Гарненько. У, Робін. Дві зіарочки отримали з цього боксу. Не знаю, чи на відео воно передається, але вона реально супер блискуча. Під лампою виглядає неймовірно. Ще одна зіарка. Ха. Так, пудінг. Окей. Гарно. І це Френкі. Ого, клас. Супер гарний. Офігезно. Так, оце такий вийшов у нас бокс. <laughs> Я, я в захваті. Це просто дещо. Мене давненько вже так нічого не радувало. А ось цей бокс зміг. Так, погнали по ес ес ар-очкам. Гарнесенькі, красивесенькі ес ес ар картки. Розкладені всі тематично. Тут динозаврики. Тут е, з команди Шанкса з червоним обідком. Тут з команди Big Mom.
Прикольно. ес ес ар-ки офігезні. Ох, я не знаю даже за що їх хвататися. Ну давай цих більше. Так, е- на жаль, дві повторочки. Ну, що зробиш? Ну, буває і таке. Але картки самі гарнючі. Трошки жирненькі, але, але прикольно. Нічого такого. Три зі ар картки. З ними трошки важко, то що е, треба так підгадати, щоб на них світло падало, та ще й не заблікувало їх. Вони реально кльові. Шикарна дабл ю ар картка. Така одненька тільки. Одненька сі пі картка. Яка ж красива. Така ось а, картка противостояння. Гарно. І а, це картка з а, першого спешала. Реально стильненько виглядає гарно. Але зірка цього випуску ось такенька, шикарна металева картка. Номерна. Офігезна. Тут таке все рельєфне, все блискуче переливається, гарне. Дуже-дуже красиво. Уф, аж мурашки по шкірі. <laughs> Класний бокс. Реально, дякую всім, хто дивився. Будь ласка, лайк, вподобайку і напишіть щось в коментарях. Це дуже-дуже допоможе каналу. Дякую всім, хто дивився. До нових зустрічей. Бувайте, друзі!